Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» із першими підсумками дня. Вадим Красносельський привітав надзвичайного та повноважного посла Словацької Республіки у Молдові із завершенням дипломатичної місії. Глава Придністровської держави подякував Роберту Кірназі за активну і ефективну діяльність на зайнятій посаді.
В ході зустрічі посол Словацької Республіки зазначив, що Словаччина зацікавлена в нормальному ході переговорного процесу між Придністров'ям і Молдовою.
Мы внимательно следим, мы стараемся быть объективными
Ми уважно стежимо за ситуацією і намагаємося бути об'єктивними в її оцінці. Хотілося б, щоб обидві сторони сіли за стіл переговорів, щоб вирішувалися конкретні питання.
Придністров'я і Словаччина – давні економічні партнери. Разом з Робертом Кірнагою в Придністров'я приїхала група словацьких економістів і підприємців, які планують відвідати низку промислових підприємств республіки.
Сохранить мир на нашей земле можно только путем нашей независимости.
Зберегти мир у Придністров'ї можна тільки шляхом збереження нашої незалежності.
Как бы это ни странно звучало, может быть. Ну, вот давайте так.
Візьмемо територію Придністров'я, сусідів Молдови і України.
Вот возьмем нашу территорию. Вот территорию Приднестровья, территорию соседней Молдовы, территорию соседней Украины.
Придністров'я на сьогоднішній день – це острівець стабільності біля цих країн. І ми зберігаємо мир на нашій землі. А що цінніше або важливіше – мир та впевненість у завтрашньому дні.
И что получим в конечном итоге? Мы получим то, что Приднестровье на сегодняшний день – это островок стабильности возле соседней Молдовы и возле соседней Украины.
В сучасних умовах ми можемо зберегти свою державу і людей, тільки відстоюючи незалежність. При цьому, звичайно, ми миролюбна держава.
В Украине идет сохранить мир на нашей
Вадим Красносельський високо оцінив наполегливу роботу, спрямовану на розвиток і зміцнення соціально-політичних і економічних зв'язків Словацької Республіки в міждержавних відносинах. В результаті вдалося реалізувати низку інфраструктурних проєктів на території Придністров'я, в Тирасполі і Кам'янці. Глава держави висловив сподівання на подальший розвиток дружніх зв'язків між двома державами.
Завдяки таланту, а також щоденній та цілеспрямованій праці, колектив «Доредос» домігся заслуженої перемоги. Упевнений Вадим Красносельський. Глава держави особисто привітав учасників ансамблю із перемогою на міжнародному конкурсі «Нова хвиля».
Своєю перемогою група додасть бонусів іміджу Придністров'я, зазначив президент, що дуже важливо, оскільки наша республіка недостатньо представлена в інформаційному полі.
И такие яркие ребята, по большому счету, да, вот.
Музика і мистецтво взагалі не мають кордонів, ці сфери не можна політизувати.
Играл когда-то на аккордеоне, закончил школу в Бендерах первую.
Грав колись на акордеоні, закінчив школу у Бендерах першу, тому маю уявлення вельми таки непогане про музику.
Вот, поэтому как бы имею представление весьма такое неплохое о музыке.
Радий, що у нас є талановита молодь.
Вот, рад, что у нас есть талантливые ребята. Вообще я делаю такой вывод, что
Взагалі, я роблю такий висновок, що на півмільйона населення Придністров'я у нас у зрізі дуже великий відсоток талантів.
Вадим Красносельський поцікавився історією створення групи. За словами керівника колективу Валерія Джундієт, до моменту створення групи її учасники будували сольні кар'єри. Голоси у вокалістів різнопланові, тому спочатку музиканти стикалися з певними труднощами. Глава держави також запитав про плани на майбутнє.
Мы сейчас хотим записать.
Ми зараз хочемо записати пісню. У нас з'явилася можливість, тому що ми виграли певну суму.
Крім того, в планах групи спробувати свої сили на престижному міжнародному конкурсі Євробачення.
Діалог уряду та торгово-промислової палати. Віце-прем'єр Олексій Цуркан зустрівся із представниками Т П П. Нагадаємо, у травні цього року уряд і торгово-промислова палата підписали угоду про взаємну співпрацю і партнерство. Президент Т П П Юрій Ганін починає зустріч із пропозиції довести цю інформацію до міністерств і відомств. Це допоможе торгово-промисловій палаті налагодити більш конструктивну співпрацю із органами держвлади.
У нас работает бизнес-школа, мы готовим
У нас працює бізнес-школа. Ми готуємо їм бізнес-плани, розповідаємо, як це робити тощо. І при цьому не маємо інформації митних органів, в якому обсязі той чи інший товар надходить до Придністров'я, щоб люди могли прорахувати необхідні потужності для створюваного бізнесу.
Розвивати потрібно і електронну торгівлю, говорили на зустрічі. Уже сьогодні Т П П і Держслужба зв'язку розробляють інтернет-портал. Новинна стрічка, інформація про придністровські підприємства і навіть елементи соціальної мережі. Ресурс обіцяє бути багатофункціональним. Планується також в рамках цього порталу створити інтернет-магазин. Там придністровські товари можуть побачити, а головне – придбати і зарубіжні партнери. Для більш детального опрацювання цього проекту в уряді зберуться додатково. Говорили в ході бесіди і про концепцію продовольчої безпеки. Нагадаємо, таке доручення президент дав Міністерству сільського господарства і природних ресурсів. Документ уже підготовлений. В даний момент він на стадії узгодження у міністерствах і відомствах. Підприємці висловили прохання направити їм концепцію для вивчення, щоб наочно зрозуміти, який товар потрібен придністровському ринку. До виборів залишилося чотири дні, але достроково голосувати виборці можуть уже сьогодні. Найвідповідальніший етап електорального процесу – підрахунок голосів і визначення результатів виборів. Напередодні у Ц В К ще раз обговорили ці моменти із членами дільничних виборчих комісій Тирасполя. Так, підрахунок голосів виборців почнеться відразу після закінчення часу голосування і триватиме без перерви до підбиття підсумків. Нагадаємо, додаткові і повторні вибори у Придністров'ї пройдуть першого жовтня в усіх районах, окрім Дубосарського. Там вільних депутатських крісел немає. Новий навчальний рік ознаменувався кулінарним бумом. Тираспольський комбінат дитячого харчування «Школяр» успішно запустив у виробництво нове меню. У всіх загальноосвітніх навчальних закладах його уже розсмакували, оцінивши гідно, в тому числі солянку по-домашньому і запашний плов замість відвареного рису. Міська влада пішла на зустріч побажанням батьківської громадськості та урізноманітнила шкільні обіди новими рецептами смачної та здорової їжі. Революційні зміни очікують і на шкільній їдальні. Там уже почали демонтувати кухонне обладнання.
Ось так з корінням старої електропроводки виривають неробочу електроплиту. Громіздке обладнання ледве переміщають. Ще пак, важить воно більше півтонни. На його місце ставлять нове, вдвічі легше і економніше.
Это электроплита шестикомфорочная с духовкой на трехсекционной духовкой, значит, энергосберегающая, потребление у нее шесть и три киловатта, значит, отличается, конечно, от плиты.
Це електроплита на шість комфорок із трьохсекційною духовкою, енергозберігаюча, споживання у неї шість і три кіловати. Відрізняється, звичайно, від старої плити, якій було шістдесят три роки.
Нова плита, як гарантують її виробники, нагрівається дуже швидко, що значно заощадить час приготування смачного обіду для трьохсот учнів дванадцятої столичної школи.
В тысяча девятьсот семьдесят восьмом году наша школа была открыта, и оборудование это было завезено уже не новым, поэтому ему гораздо больше, чем самой школе, а школе уже тридцать девять лет.
У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році наша школа була відкрита, і обладнання це було завезено уже не новим, тому йому набагато більше років, ніж самій школі.
Поэтому новое это всегда очень приятно, и очень хочется верить и надеяться, что оно будет работать у нас.
Нове – це завжди дуже приємно, і хочеться вірити, що воно буде працювати у нас. Ну і головне – це економія.
Соблюдаем многие требования.
Все літо комбінат дитячого харчування шукав оптимальні варіанти модернізації шкільних їдалень. Міський тендер на закупівлю обладнання виграли дві тираспольські фірми. Із запропонованих варіантів спеціалізованої техніки, призначеної в основному для ресторанного виробництва, обрали п'ятнадцять електроплит на шість комфорок з духовими шафами. Скоро вони з'являться практично у всіх столичних школах. На початку жовтня в Тирасполь від італійських виробників прибудуть також тринадцять конвекційних печей для випічки хлібобулочних виробів.
Мы купили четыре электросковороды большого объема на тридцать шесть и шестьдесят пять литров.
Ми купили чотири електросковороди великого об'єму на тридцять шість і шістдесят п'ять літрів. Придбали посудомийну машину у найбільшу школу міста номер дев'ять.
Значит, мы приобрели
Тобто це була необхідність, там їдять п'ятсот п'ятдесят дітей.
посудомоечную машину в самую большую нашу школу города номер девять.
Сучасний кухонний арсенал, впевнена директор комбінату дитячого харчування, допоможе кухарям наростити в школах обсяги гарячого харчування. Поки це першочергове завдання. Сьогодні в школах Тирасполя обідають тисяча п'ятсот тридцять шість дітей. Це майже вдвічі більше, ніж в дві тисячі шістнадцятому. А за нове меню школярі голосують чистими тарілками.
Уродженцю Дубосар, ветерану Великої вітчизняної війни, кавалеру ордена «Знак пошани» Володимиру Зайчуку виповнилося дев'яносто років. З ювілейною датою привітало ветерана і активного громадського діяча, і керівництво району. Володимир Карпович Зайчук у Дубосарах людина відома. Він постійний учасник усіх громадських і культурно-масових заходів. Чесний, відкритий, справедливий. Життєве кредо – треба завжди бути справжньою людиною. У день дев'яносторіччя він приймав численні вітання від рідних, знайомих і друзів.
Дубосарцы горды тем, что такие люди, как вы, живут в нашем родном городе Дубоссары.
Дубосарці пишаються, що такі люди живуть в місті. Ваш життєвий шлях – орієнтир для всіх.
Ваш жизненный путь является ориентиром для всех нас.
Бажаю міцного здоров'я і благополуччя.
Прямой и долгой
сто один год. Хоча б друзья.
Володимир Зайчук народився у сім'ї педагогів. У тридцять сьомому році його батька за помилковим доносом визнали контрреволюціонером і заарештували. Мати звільнили із роботи. Володимиру Карповичу з дитячих років довелося багато працювати. Підсібне господарство було єдиним джерелом існування. Друга біда прийшла із війною.
Это была оккупация. Чужие, чужие люди пришли, которые нас ненавидели.
Це була окупація. Чужі люди прийшли, які нас ненавиділи. Зрозуміло, що було дуже важко.
И поэтому ясно, что было трудно.
Вони нас експлуатували, за кожну дрібницю били.
Они нас...
Звільнення від окупантів прийшло у сорок четвертому разом з військами Червоної армії. Володимира Зайчука призвали, але відправили не на фронт, а у навчально-стрілецький полк, який готував молодших командирів маршових рот. Володимир Карпович сім років по війні навчав військовим наукам молодих призовників.
Смелые люди. А это я.
Після служби в армії Володимир Зайчук працював у різних галузях, ніколи не переставав вчитися. Займався самоосвітою і громадською роботою. Він зробив все, щоб реабілітували його батьків. Більше двадцяти років Володимир Карпович входив до складу клубу військово-патріотичної пісні «Бойові друзі». Десять років ним керував.
Этот коллектив делал очень много для патриотического воспитания молодежи.
Цей колектив робив багато для патріотичного виховання молоді. Ми свою програму готували так, щоб у дітей залишилося в душі те, що ми говоримо і співаємо.
Что сейчас?
Володимир Карпович каже, не дивлячись на труднощі, прожив щасливе життя. А зараз працює над тим, щоб трудівників тилу прирівняли за статусом до ветеранів Великої Вітчизняної, тому що без них виграти війну не вдалося б. Сьогодні православні та греко-католики святкують Воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього, один із дванадцяти головних церковних празників. У народі його називають значно коротше – Воздвиженням. Це церковне свято було встановлено на честь отримання рівноапостольною царицею Оленою та патріархом Ієрусалімським Макарієм Хреста, на якому був розп'ятий Ісус Христос, і який згодом став одним із головних символів християнства. Крім Воздвиження Хреста, у цей день відзначають іще й народне свято – завершення бабиного літа. Тому багато традицій і прикмет мають не тільки релігійний, але й народний характер. Сьогодні моляться за зцілення близьких, за багатий урожай у наступному році, просять про позбавлення гріхів. Вважається, що молитви у цей день володіють особливою силою. Якщо щиро попросити про що-небудь, обов'язково буде виконано. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А усі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!